Привіт усім! Ось невелика демонстрація роботи із eclim. Eclim – це можливість у редакторі Vim отримати контекстне доповнення коду C++ з допомогою Eclipse. Отже, я встановив собі у робоче середовище eclim, Eclipse, а Vim у мене був завжди. Після того я створив невеличкий файл, який називається eclim.rc. Eclim.rc описує спосіб з'єднання між клієнта із сервером eclim, також де знаходяться мої робочі файли. Вони знаходяться ось. Ось зразок, ось проект, який був використаний у попередній публікації. Все, запускаємо eclim D. Eclim D start. Йому треба буде 10 секунд, щоб запуститися, а ми тим часом можемо зайти у нашу директорію з проектом і запустити Vim. Eclim, не цікаво, validate. Hello, voila. У нас є все гаразд. Після цього project list. Нічого цікавого немає. Давайте відразу до коду. Ні. DRCC. І ось, є якийсь шматок коду. Розгляньмо, наприклад, об'єкт parents. Ctrl-X, Ctrl-U і Presto. Ось список методів. Серед них є і не тільки методи, є і оператори. Так, не цікаво. Можна так само доповнювати простор імен. Простір std заповнений і переповнений різними функціями, методами, членами. Більше того, працює доповнення макросів, наприклад, таких от. Is block, is char, is dir, is FIFO, що тільки душа забажає. Здається, ще працювало навіть доповнення заголовкових файлів. Наприклад, алгоритм. Алгоритм є такий. Це чудово. Але відверто працює воно погано. Більше того, з'ясувалося, що цей самий Vim, цей самий eclim справляється з більш складними визначеннями, наприклад, такими. Він на висоті. І для початківців, напевне, це справжня знахідка. Тому дуже раджу витратити одну годину і розібратися з ним, а потім за 5 хвилин долітати туди, куди потрібно. Після закінчення роботи можна зупинити eclim, для цього є команда shutdown eclim. Можна і скористатись більш грубим і традиційним способом, використати команду kill. Кому що до вподоби. Це все. Дякую за увагу.